Але менше з тим, давайте подивимося, власне, на РНБО вже за часів нового керівництва. Здавалося, прийшов новий керівник, професіонал своєї справи, тим більше служба зовнішньої розвідки за плечима. Відповідно, питання кадрової політики мало би вирішитися в позитивному для української сторони розумінні цих процесів. А тепер давайте подивимося, що ж відбувається насправді вже в самому РНБО. Чому я говорю про те, що сам характер санкційних списків і діяльність РНБО у мене викликає багато запитань. А мовиться про те, що, шановне товариство, очолює Центр протидії дезінформації при РНБО. Центр протидії дезінформації, роблю наголос. Тобто ще одна структура, яка мала би протидіяти російській інформаційній машині. Так от очолює її такий собі Коваленко Андрій Валерійович. Чим примітний Коваленко Андрій Валерійович? Я прошу пані Тамара вивести Open Data. Це, відповідно, перелік тих підприємств і структур, де працював свого часу Коваленко Андрій Валерійович. І я прошу звернути увагу. ГО Торська сотня, трохи нижче. От ми бачимо зараз ГО Торська сотня Всевеликого войска Донського. Коваленко Андрій Валерійович. І трошки вище підніміть, будь ласка. Щоб не було у вас пересторог, що це просто повний тезко по прізвищу, ім'я по батькові. Коваленко Андрій Валерійович. ЦПД, Центр протидії дезінформації. Так от, що таке Торська сотня Всевеликого войска Донського? Всевеликого войска Донського. Роблю наголос. Шановне товариство, варто говорити про те, що згідно статуту Всевеликого войска Донского, далі мовою оригінала, войско Донское самостоятельное войсковое, тобто це мілітарна складова Російської Федерації. Продовжуємо. Самостоятельное войсковое казачье общество, расположенное на территориях Волгоградской и Ростовских областей в пределах границ, согласованных с органами государственной власти.
Але варто говорити про те, що історичне Всевелике військо Донське поділялося на 10 округів, в основному на території сучасних Ростовської та Волгоградських областей, це країна-окупант. Але й відповідно так само на території Луганських і Донецьких областей. Але небезпека цієї ситуації полягає в тому, що згідно зі статуту зазначеного товариства, пункт 25, кандидатура керівника так званого округу виноситься на узгодження та призначається безпосередньо президентом Російської Федерації. А відповідно це є факт був прямого втручання у внутрішні справи нашої держави. Ще раз підкреслюю, очолював громадську організацію Торське казачество Всевеликого войска Донського. У вас знову виникне запитання, яким же ж чином він взагалі пройшов спецперевірку? Людина, яка присягала на вірність царю і отечеству. Я дякую, пані Тамара, що ви вивели присягу донського казака. А тепер давайте подивимося на присягу донського казака. Обязуюсь честью донского казака быть верным и неизменно преданным всевеликому войску Донскому, своему отечеству. І у вас виникне, можливо, запитання, а якому отечеству? Тобто людина присягала на вірність країні окупанта. Ба більше того, продовжуємо, подивимося далі, читаємо, що ж там присяга донського казака. Обязуюсь повиноваться большому войсковому кругу, избранному им донскому атаману. Возложенный на меня долг службы буду выполнять с полным напряжением сил, имея в помыслах только пользу войска Донского и не щадя жизни ради блага Отечества. В заключение данного мною обещания осеняю себя крестным знаменем, целую святое Евангелие и честный крест, и ниже подписуюсь. Тобто, людина, яка присягала на вірність Російській Федерації, країні окупанта, наразі очолює Центр протидії дезінформації, при РНБО, Раді національній безпеці і обороні. У вас не виникає якісь, знаєте, відчуття, ну, якогось дежавю, що в цій країні щось відбувається не те? Ведучий телемарафону стоїть біля витоків «Руської весни» в Луганську, а наразі формує інформаційну повістку. Керівник громадської організації Торське общество Всевеликого войска Донского відповідає за інформаційну безпеку. Причому, зауважте, товариство, от якраз питаннями інформаційної безпеки велика проблема у цьому центрі протидії дезінформації. Ці добрі люди, в лапках, примудрилися, відповідно, внести у списки людей, які виступають з антиукраїнськими гаслами, навіть чинного президента Сполучених Штатів Трампа і представників ледь не всієї його адміністрації. Потім, після інаугурації Трампа, ця інформація була швиденько видалена.